Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Брайтоном та Манчестер Юнайтед 2-1 на користь Брайтона. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про цей поєдинок. Давайте стартові склади спочатку з них розпочнемо. Підопічні Хюрцелера, стартова розстановка 4-2-3-1, Стіл у воротах, Ван Хека, Луї Дан захисники, Хіншелвуд, Велтман по флангах, Джеймс Мілнер, Гілмер центральні опорні півзахисники, Жан Педро центральний атакувальний півзахисник, Мітома, Мінте по флангах та Дані Велбек відповідно у нападі. Тепер давайте перейдемо до стартового складу Манчестер Юнайтед. Стартова розстановка також 4-2-3-1. Підопічні Еріка тен Хага, Андре Онана в ворота, Гаррі Магуайр, Лісандро Мартінес захисники, Мазрауї, Діогу Далот по флангах, Каземіро, Кобі Мейно центральні опорні півзахисники, Мейсон Маунт центральний атакувальний півзахисник, Амад Діало, Маркус Рашфорд по флангах та Бруно Фернандеш у нападі. Ось такий стартовий склад Манчестер Юнайтед. Ну, тепер давайте по матчу. Ну, що ж, мої любі друзі, матч взагалі такий був рівний. Знаєте, відрізками Брайтон володів м'ячем атакував, відрізками Манчестер Юнайтед володів м'ячем атакував. Тобто такий рівний поєдинок, атака на атаку. Ось, ну, ось Дані Велбек забив на 32-й хвилині, Мітома прострілив на порожні ворота, но Дані Велбек так в підкаті замкнув простріл Мітоми, відкрив рахунок Дані Уелбек на 32-й хвилині. Ось, вдалося Брайтону забити. Манчестер Юнайтед, в принципі, я б не сказав би, що в першому таймі, скажімо так, що у одних, що у інших були якісь моменти. Такий рівний, спокійний поєдинок. Ось, да, дуже велика інтенсивність була, і Брайтон, і Манчестер Юнайтед постійно там пресингували, дуже велика була інтенсивність. Але сказати, що якісь моменти були небезпечні, я би не сказав би. Манчестер Юнайтед вдалося на 60 хвилині рахунок зрівняти. Мазрауї молодчинка дуже хорошу передачу віддав на Амад Діало. Ну і Амад Діало також розібрався, забив гол Ван Хеке. Якщо я не помиляюся, саме він полетів підкати м'яч, влучив у нього і залетів до сітки воріт. Ось Манчестер Юнайтед рахунок зрівняв, і коли Манчестер Юнайтед рахунок зрівняв, вони, на мою суб'єктивну точку зору, якось стали більш так розкутіше діяти. Вдалося Манчестер Юнайтед забити другий гол, Алехандро Гарначо забив. Але це гол не зарахують. Чому не зарахують гол, ви скажете? Ну, дивіться, у Бруно Фернандеша, який, до речі, віддав гольову передачу на Алехандро Гарначо, у нього все де було, як у самого Алехандро. Але була, знаю, скажімо так, все-таки одна деталь, яку в динаміці я навіть сам спочатку не побачив. Зіркзе. Зіркзе знаходився в офсайді. Ось, і якщо б Алехандро Гарначо б забив би, Зіркзе, який знаходився в офсайді, скажімо так, М'яч би в нього би, якщо б не влучив, би гол би зарахували. А так, якщо подивитись повтор, да, цього епізоду, м'яч влучає в Зіркзе, тобто це навіть гол мав бути би Зіркзе, якщо б Зіркзе не був би в офсайді, він би забив. Алехандро Гарначо пробиває м'яч, лінію воріт не пересікає і влучає в молодого нідерландця, який також полетів в підкат для того, щоб замкнути простір португальця. Ось Алехандро Гарначо пробиває, Зіркзе по інерції знаходився біля воріт. Ну і так вийшло, що випадково м'яч влучив молодого нідерландця, і таким чином гол через це не зарахували. Ось. Якось так. Ну, а Брайтон в кінці кінців вирвав перемогу на 90 плюс 5 хвилині. Тут молодчинка в першу чергу. Симон Адінгра, да, який саме він виконав цю подачу. Дуже хороша подача від Симона Адінгри. Ну, а Жан Педро головою відправляє м'яч до сітку і приносить Брайтону перемогу. 2-1, рівний поєдинок, і, напевно, би нічия була б справедливішим рахунком, але не скажу, що Брайтон цю перемогу не заслужив, все-таки своєю наполегливістю команда взяла свої бали. 14-11 удари по воротах, 5-4 удари в площину на користь Брайтона, 47% проти 53 це володіння м'ячем. Ось по 4 кутових в обох команд, 85% точність передачі Брайтона, 87% Манчестер Юнайтед. Ну, тільки по володінню Манчестер Юнайтед переграв Брайтон, тому що за ударами невеличка перевага, але все-таки була у господарів. Дві гольові нагоди було в обох команд, але Брайтон та свої гольові нагоди реалізував, а Манчестер Юнайтед упустив. Дві гольові нагоди у Брайтона, 0 упущених гольових шансів, у Манчестер Юнайтед дві гольові нагоди, дві упущені. 47% контролю у Брайтона, 85% точність передач, 463 передачі у Брайтона, з них 396 точні. Манчестер Юнайтед 507 передач, 442 передачі точні, 87% точність передач, 53% контроля. 6 офсайдів у Юнайтед, 0 у Брайтона, із 14 ударів у Брайтона 5 ударів в площину, 6 повз ворота, 1 каркас воріт, 3 удари заблоковані, у Манчестер Юнайтед 11 ударів, 4 удари в площину, 5 повз ворота, 2 удари заблоковані. По захисту, по відборах краще був Брайтон, 13 успішних відборів, 72% їхня успішність. А Манчестер Юнайтед 11 успішних відборів і 61% їхня успішність. По два сейви зробили вратаря, 11-10 м'яча, але по перехопленнях був вищий Юнайтед, 12 перехоплень проти 7. Но порушували правила трішки більше представники з Манчестера, 13 порушень правил, 2 жовті картки, у Брайтона 9 порушень правил, 1 жовта картка. Ну, найкращий футболіст даного двобою це Жуао Педро. Саме Жуан Педро, на мою суб'єктивну точку зору, найкращий футболіст цього матчу, хоча Оцінку тут чомусь не надто у нього висока, але я так не думаю, він не забив і постійно був активним. Ну, не знаю, на мою суб'єктивну точку зору, це має бути Жуан Педро. Ну, непогано Мітома зіграв, да? Також Манчестер Юнайтед я би Мазрауї виділив би. Ось, ну, в цілому це найкращий футболіст матчу, це, звичайно, що Жуан Педро, який вирвав, звичайно, що дорогоцінні бали для Брайтона, і Брайтон здобуває другу перемогу підряд. Ну що ж, мої любі друзі, дуже це все цікаво. Дякую вам, друзі, за увагу. Брайтон 2, Манчестер Юнайтед 1. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра та тільки щастя. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей, мої любі друзі.